Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося в місті Лодзь, і ми прийшли вулиця Piotrkowska, три. Ось, тут у нас буде зараз дзеркальний дім. Прошу. Вхід вільний. Дивись, Стас, яка краса. От, Пасаж Рус. Це місто має назву, тут є інформація. Я ще покажу в інтернеті посилання на цю інформацію. Звідки ця історія, дивіться. Але в двох словах це було зроблено пані на честь своєї доньки, яка пройшла шлях від незрячості до зору. І бачите, тут воно не просто, а викладено як е, сітківка ока. Якщо трошки змінюємо ракурс, то міняється повністю відображення.
У меня большой сейчас. Вау, Лерочка, смотри. Мы сейчас будем дальше волной. О, круглая голова. Несколько глаз. Смотри, головы.
Я Боб, я Боб. Смотри. Мама, вот,
Да, дуже гарні. Дуже.
Почему мы так, видишь?
Бо воно, бачиш, з таких шматочків зроблено.
Мама, uwaga, uwaga, tutaj są kobry.
Это земля.
Так, і тут з другого боку. Дивіться, а як сонечко виглядає, то взагалі круто виходить. Таке от цікаве місце. Сьогодні мало сонця, але все одно класно. Супер, сонечко вийшло!
Мам.
Я хочу подивитися.
Нет. Мам, что ты я хочу чинёчки. Мамочка, я хочу чинёчки. Мамочка, вообще-то солнца уже нет.
Вже ні, ну трошки було.
Мамочка, здесь солнце, мама, туда.
Ідем туди, ідем, дітки, йдіть сюди.
Смотрите, тут, тут. Я так ломаюсь. Я ее выбрала. Сколько тут лежала?
Дуже прикольно.
Мама, я иду. Ой, мы иду папе, мама.
Лайк, лайк цьому місту. Приїжджайте і дивіться самі.
Всім па-па!